Благодійна акція «Енергія добра» була започаткована на Рівненській АЕС у дві тисячі дев'ятнадцятому. І вже четвертий рік поспіль вона проходить на підтримку дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей, сім'ї яких опинились у складних життєвих обставинах. Цьогоріч до списку увійшли і діти з числа внутрішньо переміщених осіб та загиблих воїнів. Напередодні Нового року в межах другого етапу зимової благодійної акції сорок сім підрозділів Рівненської АЕС зібрали кошти та закупили подарунки для понад ста тридцяти дітей дошкільної та шкільної ланок Вараської громади. Це індивідуальні пакунки, у яких зібрано усе, чого діти потребують найбільше.
Всі з задоволенням долучилися, тим більше в цей буремний час. Якщо ми можемо в переддень свят поділитися частинкою нашої теплоти, то чому цього не зробити?
У нас дуже багато дітей є сиріт, напівсиріт, і коли от в такі свята, от такі е, новорічні свята, їм дарують подарунки зовсім там чужі, незнайомі люди, мені здається, це дуже важливо. Далі будемо такі акції підтримувати щороку і приносити радість дітям.
Для діток підготували не тільки подарунки, а й святково-розважальну програму. Однак через повітряну тривогу другий передноворічний етап благодійної акції «Енергія добра» пройшов у укритті Вараського ліцею. Тут були присутні діти навчальних закладів Вараської громади – Сопачівського, Рудківського, Мульчинського, Собіщицького ліцеїв, Заболоття та Старої Рафалівки.
Попри усе, що відбувається, жодні атаки не змусять нас припинити робити добрі вчинки. Ми зустрілися з дітьми, які сьогодні приїхали до нас із навколишніх населених пунктів, і змогли скороченою програмою привітати їх з новорічно-різдвяними святами, вручити їм подаруночки, розділити з ними радість, яка переповнює нас від спілкування з тими дітьми.
Зимовий одяг та взуття, меблі, гаджети, канцелярське приладдя, книги, ну і, звісно ж, солодощі та улюблені іграшки. Все це подарували атомники.
О, мам. Тут вже йде цукерки багато. І тут костюмчик. А тут зошити.
Це все, що ти хотіла?
Буду вчитися.
Скажи, тобі сподобався подарунок?
Да, дуже. Я дуже задоволена подарунком. Мені все сподобалося. Я дуже дякую атомникам, які дарують нам подарунки.
Подібні індивідуальні пакунки отримують адресно і діти пільгових категорій населення з міста-супутника Рівненської АЕС. Зважаючи на воєнний стан в Україні, наголосив заступник генерального директора РаЕС персоналу Богдан Шмигельський, сьогодні як електрична енергія, так і особливо добра вкрай необхідна, і ми беззупинно будемо генерувати її.
Енергія добра її ніколи не буває з надлишком.
Електроенергію, теплову, її можна виміряти. Енергія добра, вона не має одиниць виміру, але те добре слово, ті обійми, та турбота і, зокрема, ті подарунки, які ми передаємо для тих дітей, які це потребують, це якраз от цим можна виміряти нашу енергію. Ми завжди відкриті для допомоги.
Цьогоріч зимова благодійна акція «Енергія добра» мала декілька етапів. Загалом атомники РАЕС подарували щирі емоції, тепло своїх сердець та підтримку більше як двохсот тридцяти дітям пільгових категорій населення Вараської громади. Зокрема, це і вихованці міського реабілітаційного центру та підопічні міської асоціації захисту прав інвалідів з дитинства «Надія». Завдяки адміністрації Рівненської АЕС та понад півсотні структурних підрозділів підприємства діти отримали необхідні позитивні емоції і віру в те, що дива і справді бувають, а мрії здійснюються. Особливо, коли ти так цього чекаєш під Новий рік.
Енергія добра, вона буде тривати з року у рік. Працівники Рівненської АЕС об'єднуються для того, щоб дарувати дітям радість. І ми обов'язково після перемоги неодноразово зустрінемося і у форматах новорічно-різдвяних свят, і напередодні Дня знань, і напередодні Дня захисту дітей, і відсвяткуємо настільки гучно, наскільки через Росію не змогли зробити це сьогодні.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».